Волонтерський осередок «Львів ОПІР» існує від початку повномасштабного вторгнення, а самоорганізувалися ми разом із друзями, бо з одного боку відчули гостру потребу чинити опір злу, з іншого боку створювати щось, що би стало основою для подальшої діяльності і для того, щоб здобути мир і утвердити його. Щодня ми тут збираємося разом із рідними, друзями для того, щоб допомагати, для того, щоб наближати перемогу. Це наша форма теж боротьби. Власне, в такий спосіб ми стараємося триматися разом, бо тільки разом можемо здобути перемогу. Безпосередній зв'язок із нашими адресатами, це військові з різних куточків фронтів, визначають спектр нашої діяльності і те, на чому ми концентруємо свою увагу. Без сумніву, передусім ми робимо те, що можемо, відповідно до нашого фаху, відповідно до наших фізичної спроможності. Тут гуртуються люди різні за професією, різні за віком, але водночас потреби військових допомагають нам сконцентруватися на важливому. І справді це є те, що ми виготовляємо власноруч. Ми плетемо сітки, ми виготовляємо розпали і штормові сірнички. Зараз покажу, що це таке. Але водночас ми відповідно до пори року, відповідно до нагальних потреб захисників на різних лініях фронту і на нулівці, зокрема, шукаємо те, що їм потрібно. Оголошуємо відповідні збори, купуємо, кооперуємося з іншими волонтерами, співпрацюємо з різними організаціями. В цій чарівній кімнаті відбувається вичаровування наших сірничків і розпалів. Розпали ми робимо на основі яєчних лотків, ми їх називаємо дровами, бо в польових умовах дає змогу дійсно розпалити вогнище. А ось так виглядають штормові сірники. Це стійкі сірники, які не намокають під дощем, в снігову пору. Це все ручна робота. Отут ми на цих плитах їх виготовляємо кілька етапів. І тут уже кінцевий етап, ми захищаємо голівку сірника від вологи. Ми їх пакуємо от в такі преформи і відправляємо такий один комплект для одного бійця. Контактуємо з бійцями, вони формулюють, що їм потрібно. Ось ми тоді на основі того, що в нас є, або що ми докуповуємо, готуємо пересилки. Кожна пересилка у нас облікована, відразу покажу вам, яким чином ми це все робимо. Ось моя папочка. Кожна заявка має номер. Тут ми фіксуємо, куди ми надсилаємо, кому, яка бригада і перелік того, що ми надсилаємо. Сьогодні будемо відправляти 3-му батальйону УДА.
А оце теж наші вже пересилки готуються до відправки. Бачите, крайній номер 993. Символом нашого волонтерського осередку є пір'ячко, як основа добрих справ. З маленьких легких пір'їнок виростають крила. Тут у нас такий невеличкий медичний сектор, до нас приходить лікар, коли ми попросимо, і для того, щоб комплектувати аптечки військовим, коли є відповідні елементи, бо теж не просто їх здобути, вартісно стараємося, щоб це все відповідало вимогам. Але такі медичні запити теж є, то перев'язка, там, шприци, найелементарніше, те, що необхідно, то, власне, стараємося теж допомагати. Отут ви бачите творіння рук лікаря і бухгалтера, лікарки і бухгалтерки. У вільний час шиють для наших захисників балаклави. Наша криївка, то, власне, термобілизну, яку ми закупили, згадували, теж відсилаємо. Тут свідчення нашого такого прямого зв'язку з хлопцями з передової. І дуже тішимося, бо жодної замовленої речі тут немає, а вияв вдячності наших захисників нам, і це дуже, дуже надихає. В цій скринці гільзи, які передані нам з фронту, а з них зробили отакі шедеври, і оці більші трішки теж, художниця Богдана Олійник. Теж прийшла до нас допомогти, і отак уже більше, ну, десь близько року вже ми разом. Є в нас основа волонтерів, які працюють тут щодня. Стараємося підтримувати приємну, невимушену атмосферу, яка би була приємною і для дітей, і для студентів. Ми тішимося, що разом з нами працюють студенти Львівського національного університету імені Івана Франка різних факультетів. Водночас стараємося відгукуватися на прохання стосовно їжі. Вдячні волонтерській кухні теж за сприяння, за невідмову в таких запитах. Є у нас друзі за кордоном, які бачать нашу діяльність і теж виявляють цю підтримку, і ми цінуємо, бо щоразу важче і важче. Це, зокрема, наші друзі з Польщі, Евеліна Грабан, Петро Сова, друзі із Франції, організація «Україна Інвікта». От нещодавно нам вдалося допомогти нацгвардійцям із автівкою, яку придбали наші колеги у Франції. Кожна наше замовлення ми облікуємо. Можу показати, власне, як це все виглядає, от як починається наш день і яким чином ми працюємо, збираємо ці пересилки і відправляємо на фронт.